Наявність у провінційному містечку власного телебачення – неабияка розкіш, але воно дозволяє городянам тримати руку на пульсі новин міста, публічно піднімати актуальні проблеми, дізнаватись цікаве про людей, які живуть поруч. За 21 рік існування коростенського телебачення на голубих екранах промайнули обличчя тисяч коростенців. Було переказано багато веселих і сумних історій з життя городян. Висвітлено безліч кримінальних, трагічних подій. Жодне свято не лишилось поза увагою KorostenTV. Про те, чи відповідає робота творчого об'єднання очікуванням городян, чи дивляться програми про місто і які зауваження мають, ми запитали у них самих. Скажіть, будь ласка, чи дивитесь ви коростенське телебачення?
Ну а як же смотрим?
Да, иногда смотрим.
Нравится или нет? Чесно.
Ну да, иногда захожу, вижу что-то интересное для себя.
Дивлюсь іноді.
Подобається чи ні?
Ну, так, середньо.
Обов'язково, все время дивимося.
Чоловік любить дивитися, я то рідко дивлюся.
Іноді дивлюсь.
Подобається чи ні?
Ну, в принципі, подобається.
Дуже рідко.
Чому?
Мабуть, не цікаві проблеми освітлюєте. Щось цікавіше потрібно показувати.
Які б ви теми хотіли побачити?
Ну, на даний час всіх цікавить життя країни і все, що відбувається поза територією Коростеня.
Щоб зустрічалася більше з людьми.
Новини подобаються. Ось звіт голові міськвиконкому сподобався. Ну, взагалі, цікаві такі передачі.
Що останнє дивились, які передачі?
Коростенські вітаннячка я дивилася.
Подобається чи ні?
Да.
Що з останнього зацікавило?
Особенно, вы знаете, у нас внуки маленькие, особенно это, передачи «Віночок дитячих талантів». Вот. Ну и ведущую вашу знаем, Лиду. Дай Бог удачи, здоровья.
Каких тем не хватает молодежи?
Тем, возможно, спорта Не хватает, да.
Не хватает.
Чтобы показывали больше спортсменов.
Ну, щоб, може, щоб більше виходило в ефір.
Щоб більше новин було.
Да.
Ну, хотілося б побачити більше про історію нашого міста, більше таких передач інтересних. Ну, мабуть, ще, може, для домохозяйок якісь передачі інтересні.
Ага.
От для молоді. От зараз таке питання от таке стоїть, щоб виховувати молодь в дусі патріотизму, щоб більше було таких передач.
Да, дивимося.
Ну, як оціните його? Подобається чи ні?
Подобається. В інтернеті теж дивимося його.
Яких тем, на вашу думку, не вистачає? Що б хотіли побачити?
Ну, побачите, ну, в принципі, все є якось. Ну, можливо, більше про розвиток міста якогось таких тем не вистачає.
Непогана думка. Ви знаєте, що добре висвітлюються всі коростенські події, новини коростенські, особливо професійні різні події добре висвітлюються. Мені дуже подобається.
Смотрю временами.
Подобається чи ні?
Нравится.
Чого не вистачає, на вашу думку? Що б хотіли побачити?
Ну, больше общения народа с мэром.
Ну, я думаю, в принципі, непоганий канал, але треба розвиватися.
Все, мне кажется, нормально, доступно. Очень интересно, временами такие передачи показывают. про Коростень.
А какие больше всего понравились, может, помните? Какие заинтересовали?
Ну, мне нравятся и праздники, нравятся.
И о культуру на нашу говорят. Ну, красиво, очень хорошо. Мне нравится. Постоянно смотрю, новости слушаю. Интересно, сделали намного лучше, чем раньше было.
Вы смотрите коростенское телевидение?
Редко очень.
Почему?
Ну, я вообще редко телевизор смотрю, а коростенское телевидение подавно.
А вот когда именно коростенское или вообще телевидение смотреть неинтересно?
Неинтересно. Нет, коростенское телевидение неинтересно. Ну, там только новости, все, больше ж ничего.
Неинтересно. А что бы вы хотели там увидеть? Какие темы, чтобы поднимали?
С культурой связаны темы, очень интересно.
Культурные.
Да.
А еще?
Ничего нет у нас в Коростене, ничего не происходит. Так что <laughs> освещайте эту тему.
Спасибо. Чи потрібно взагалі місту своє телебачення?
Звісно. Любому місту потрібно своє телебачення. В Житомира ж є своє телебачення, в великих містах є свої, а в нас чого немає? Що ми хуже других, що ли?
Нравится. Что там освечивают все проблемы, это самое. Я смотрю постоянно это. Ну, там, правда, оно целую неделю почти идет. Но ничего. Если в понедельник не посмотрел, то вторник, там, в среду, это самое.
А как вы считаете, вообще нужно коммунальное телевидение городу, свое собственное?
Ну, конечно, нужно. Ну, конечно, у нас, как в наше время, как, конечно, нужно.
Почутого робимо висновок, що своє телебачення місту потрібне, проте необхідно шукати шляхів вдосконалення. Насправді творче об'єднання не стоїть на місці. Ми постійно знаходимось у русі в пошуках нових тем, облич, способів подачі матеріалів. Виконуємо свою роботу чесно і на совість. На популярні запитання, які звучали в опитуванні, часто задають нам по телефону, пишуть в мережі, ми готові дати чесні відповіді. Перше, що цікавить городян, це кількість новин. Кажуть, що замало і дуже багато повторів передач на телеканалі.
Ну, я бы не стал говорить, что у нас мало новостей. Дело в том, что у нас канал все-таки городской, и мы отражаем те события, которые происходят у нас в городе. Понятное дело, что с какими-то большими каналами мы конкурировать не можем. В эфире у нас все-таки целый канал, и наполнять его нужно не только новостями, но еще и дополнительными программами, которые мы в том числе и делаем. Мы практически ничего не покупаем ни у кого. У нас весь эфир – это все, что мы производим своими силами. А у нас на телевидении работает всего 10 человек. По поводу того, что у нас частый показ идет, ну, я хочу сказать, что это есть какой-то определенный плюс в этом. Кто-то не смог посмотреть утром, посмотрел днем. Кто-то не смог посмотреть днем, посмотрит вечером.
У одній з соціальних мереж було прокоментовано запис останнього прямого ефіру з Володимиром Москаленко. Чоловік написав: «Скоріш за все, уже підготовлені запитання, ну як завжди в СССР». Що ми можемо відповісти цьому чоловіку?
Знаете, прямые эфиры мы уже проводим ну, на протяжении, наверное, 16, 17, может быть, даже и больше лет. Вот. И я могу 100% сказать, что никогда мы <laughs> не готовили никакие телефонные вопросы заранее. Понятное дело, что мы заранее принимаем вопросы от телезрителей. И потом во время прямого эфира ведущая задает эти вопросы, ну, тому собеседнику, который у нас сегодня, скажем так, в прямом эфире. Ну, он был міський голова. Я хочу сказать, что достаточно сложно дозвониться к нам на прямой эфир, потому что звонков много. Вот. И у нас всего лишь одна телефонная линия. Но, тем не менее, люди дозваниваются, люди задают свои вопросы в прямом эфире. И мне кажется, что это довольно прозрачно это все происходит.
Ну і, власне, як творче об'єднання «Коростень телебачення» ставиться до критики, пропозицій і прохань? Чи буває таке, що люди телефонують, просять, звертаються?
Пожалуйста, мы и в телефонном режиме принимаем. Люди, кстати, и к нам приходят сюда тоже, и мы с ними общаемся здесь. И через интернет. То есть на сегодняшний день, ну, скажем так, площадка для общения, или как это сейчас по телевизионному <laughs> говорят, для интерактива, вот, ну, достаточно широкая.
Багато в чому робота телебачення залежить від глядачів. Хто, як не ви, в курсі найболючіших проблем міста. Ми працюємо для вас і завжди раді співпраці. Пропонуйте і підказуйте нам, що ви хочете бачити в ефірі каналу «Коростень телебачення». Судіть сурово, пишіть, телефонуйте, коментуйте. Наша редакція знаходиться за адресою вулиця Красіна, 3, телефон 963 10. Ми є в соціальних мережах. Чекаємо на вашу активність.